Люди на чому світ держиться, да, зайчик? На, хто тобі таке? Квіточка, ти по-модному п'єш.
Да.
Костік, саме по-простому це ми з тобою ми. Тако, знаєте, розтворімо, да, розтекали це ж.
Да. Да. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро. Я сьогодні утром теж прийшла на роботу і розказую за е, цю жінку, яка сказала. Леся каже, правильно, вам кажи плохо, не кажи плохо. Так що мені робити?
Ні, коли говориш, значить говорять, ну, добрі справи робляться тихо, або піаришся. Коли мовчиш, висновок лист, значить нічого не робиш. Я не знаю, як золоту середину знайти.
Ну, чесно, от да, зайчик, це в кого айфон? Це, це коханий. Або Тарасик. О, Назарчик. Да, Назарчик, синок, зараз мама тебе, зараз мама секунду тебе набере, синулька. Чи срочно, да? Що, на, на. Ну, я думала, обично Тарасик. Тарасик двадцять чотири на сім любить з мамою поговорити.
Поговори.
Так що, мої хорошенькі, давайте вип'ємо за добрі діла. Зайка, виключай, другий ролик буде. Я вже випила за добрі діла. Серйозно, от кажи, коли тільки щось кажеш, ти піаришся. Коли не кажеш, а що ти робиш? То я хочу вам сказати, я це говорю на весь світ, що я роблю. Я, ну, я, допустим, ви хоч один раз чули, що я сказала, підпишіться на мене, поставте мені лайк, чи я така хороша. Мене більше паскудять, чим не паскудять. А що ні? Подивись на себе, подивись на мене, Квіточка, то повіримо, ти смішно, я тебе вже знаю.
Пані.
Не тільки мене.
Вони пишуть твоє ім'я, а мене показують. Мені треба паспорт поміняти вже.
Да. Ну я хочу слухати, ви знаєте, от е, було б життя по-другому, було б воно друге. Ви знаєте, на всіх помилках люди учаться, понімаєте? Де щось ми не дочули, де щось ми не знали, а дійсно, ну, я що маю боятися, якщо воно таке є? Ну, дівчатка, ми ж не можемо хлопчиків все знати. Але, Квіточка, я хочу сказати, що популярність прет. Я хоч, я не знаю, за кого так <laughs> говорять, напевно, як знати. Але все добре, господи. Мей, все буде добре, да, зайчик? I love you.
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Та я вже на першому.
Квіточка, ти теж знаменита. Мої хороші, отут у мене всі подяки, я ж вам кажу, кажи плохо, не кажи плохо, я вам покажу. Все одно хороше не буде. Але хочу вам сказати, допомагаємо по своїй можливості. Ніколи ні на що не собираємо. Оці всі подяки, ці всі подяки є, бачите, отак. Базаренко Світлана Валентинівна нагороджується. Базаренко Світлана Валентинівна. Потім, зараз я покажу вам тут. Медаль з паспортом. Це теж у нас бері трошки повернемо. Базаренко Світлана Валентинівна. Тут, тут. Отак от. Мої хлопчики та дівчатка. От подяка Базаренко Світлані Валентинівні за досягнуту вагому результатами у забезпеченні обороноздатності України, зміцненні національної безпеки. Дівчатками, оці всі бригада генерала, командувача оперативного військового Таврія. Дівчатками, оці всі нагороди, оці всі винагороди, повний. Оці всі шеврони, що в мене є, це приносять наші захисники з Так що, мої хороші, перед тим, як ви за мене щось говорите, ви тридцять п'ять разів узнаєте. Я вам вже казала, вам кажи плохо, не кажи нічого. Так само дитячі будинки. Ми теж туди ходили і допомагаємо. І я вам і ролик робила, і багато роликів не робила. Нашим бабушкам, нашим собачкам. Для мене собачки, це, ви знаєте, я не буду їсти сама от за ковід. А для мене собачка це, це взагалі, це все. От навіть я вдома, я заходжу на подвір'я, поки я не покормлю своїх собачок, я не зайду. Ці всі шеврони, мої хороші, це все. Це подяки наших захисників. Так що, мої ріднесенькі, перед тим, як вам щось говорити, я хочу вам сказати, ви спочатку узнайте людину, ще раз вам кажу. Це я вам не вихвалююсь, не виправдовуюся, не виправдовуюсь. Я вам просто хочу сказати, оце теж, е, оце принесла жіночка, в неї принесла жіночка шеврон, теж ми зараз я мої хороші, я ще раз вам кажу, я ні в якому разі перед вами не відчитуюсь, ні в якому разі, просто ще раз хочу сказати, вам і кажеш плохо, і не кажеш плохо. Ви розумієте, вам ніколи ні на що не угодиш. Хочу вам сказати ще раз і подчеркнути, я ніколи нічого не прошу. Я ніколи не кажу, підпишіться, поставте галочку. Не казала, не скажу. От є можливість, ми допомагаємо. Це теж подарили. Отаких у нас є два. Це теж принесли, подарили. Ви розумієте, ви хоч коли говорите, ви розумієте, що такі речі не треба говорити без е, повода, без, без цього, понімаєте? Мої хорошенькі, будьте трошки добріші. Наше життя і так таке складне. І ми не знаємо, що буде сьогодні, завтра, післязавтра. Да? Живіть своїм життям, не дивіться на чуже. Лучше ви зробіть якісь добрі діла, а не сидіти, коментуйте Базаренко. Одним словом, я вам сказала, я показала всім I love you.